Хочете українського борщу як з печі? Не проблема, ви можете легко приготувати його в мультиварці-скороварці. Для цього вам знадобиться половина домашньої курочки. Треба також нарізати картопельку, кількість за бажанням, бурячок тонкою соломкою, як ви зазвичай робите, капусточку нашинкуйте тонкою соломкою теж. І, звичайно, візьміть і розведіть у воді томатну пасту. Ще нам знадобиться морква та цибулька. Їх підсмажити треба в чаші мультиварки-скороварки, додати томатну пасту розведену, потушити. До підготовлених заздалегідь овочів додати дрібно нарізану зелень і все це закласти в чашу мультиварку із скороварки, заповнити водою до відповідної відмітки. Посолити, закрити чашу, натиснути на програму суп або борщ, яка готується під тиском. Це залежить від моделі мультиварки. Мені вистачило двадцять хвилин для того, щоб отримати отакий смачнющий борщ.